Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з фізики. І сьогодні ми з вами виконуємо лабораторну роботу, яка буде стосуватися вимірювання періоду обертання і обертової частоти. Я дуже сподіваюся, що із попереднього відеоуроку ви засвоїли, що називають рівномірним рухом тіла по колу і які його основні характеристики, тому що сьогодні нам з вами необхідно буде визначити період обертання і обертову частоту тіла під час його рівномірного руху по колу. Тож, повторіть, будь ласка, що являє собою рівномірний рух тіла по колу, якою є траєкторія цього руху і як визначається період обертання і обертова частота, а також в яких одиницях вимірюється. Це вам знадобиться для заповнення форми за підсумками проведення експерименту. Тож, виконуючи експеримент, вам необхідно буде заносити певні дані до даної таблички, тому будьте уважні і в кінці, після того, як ми виконаємо експеримент, вам необхідно буде обчислити, використовуючи формули, період обертання і обертову частоту тіла. Для виконання експерименту ми будемо використовувати кульку або інше невеличке тіло, яке буде підвішене на нерозтяжній ниточці. Розташовувати ми цю кульку будемо над намальованим певного радіуса колом і рівномірно розкручуючи кульку, будемо рахувати кількість обертів, так, а за допомогою секундоміра фіксувати, скільки часу пішло на певну кількість обертів. Тож будьмо уважні і починаємо експеримент.
Давайте подивимось. Це перший дослід. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Отже, зверніть, будь ласка, увагу, кулька зробила 20 обертів і ось це покази секундоміра, які відповідають цій кількості обертів. Занесіть, будь ласка, їх до таблички. Отже, кількість обертів у нас 20, а час руху 25 секунд. Перший експеримент ми провели. Тепер проведемо другий дослід, де та сама кулька, але ми змінимо кількість обертів і спостерігаємо, яку ж кількість секунд покаже нам секундомір за певну кількість обертів.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Отже, кількість обертів у нас 15, а час ми бачимо на екрані, да, 18 секунд. Заносимо до таблички. Ось так занесли до таблички. Ну і тепер пригадайте, будь ласка, як визначається період обертання і обертова частота, та самостійно обчисліть період обертання і обертову частоту для кульки в першому і в другому досліді та запишіть отримані вами значення у відповідну форму. Тепер зверніть, будь ласка, увагу, як виглядає лист звітності за підсумками проведення лабораторної роботи. Ви відкриваєте Google форму, в якій зазначаєте ваше прізвище та ім'я. Далі відповідаєте на запропоновані спочатку теоретичні питання, або вписуючи вашу відповідь, або обираючи із запропонованих відповідей варіант, який відповідає, на ваш погляд, правильні відповіді. Після чого в кінці, користуючись, бачите, да, даними таблички, експерименту, який ми провели, вам необхідно, читайте уважно, що конкретно записати у відповіді, чи період обертання, чи обертову частоту і для якого досліду. Ви обчислюєте, сюди записуєте отриману вами відповідь і далі, після того, як ви все виконали, відсилаєте як виконане завдання. Автоматично ця інформація доходить до мене, я перевіряю, і після ручної перевірки ви отримаєте результат виконання вашої роботи, вашу оціночку. Тож, на сьогодні все. Сподіваюся, вам все зрозуміло. Працюємо. До наступних зустрічей.